Привіт, привіт, привіт! Дорогі дами, ні для кого не секрет, що всі ми хочемо бути стрункими і надзвичайно привабливими. У мене для вас є новина для нашого з вами комфорту і, звичайно, краси. Це антицелюлітна коригуюча білизна Peachy Pink. А щоб розповісти вам, яких неймовірних висот досягнуто у галузі товарів для краси та здоров'я, мені допомагатиме наш експерт Наталя, яка знає про одяг і білизну геть усе. Доброго дня, Наталю!
Вітаю! Італійська антицелюлітна білизна Peachy Pink – це новітній спосіб, якого ми з вами чекали багато років, аби перемогти те жахіття на нашій шкірі, яке називається целюлітом.
Ну, це дійсно жахіття.
Настав час красивої, бездоганної шкіри навіть у самих проблемних зонах нашого тіла.
Ой, Наталю, ні для кого не секрет, що наші проблемні зони, де накопичується жир і утворюється целюліт. Це, звичайно, талія, живіт, стегна і сідниці.
Та руки ось тут.
Так, так.
Білизна, яку ми представляємо вам, дорогі жінки, це справжній прорив у боротьбі з целюлітом. Ви носите її протягом 21 дня. Худнете, ваша шкіра підтягується, а прояви целюліту розглажуються.
Отже, залишайтеся з нами, і ми розкажемо вам, як без надмірних зусиль та зайвих витрат досягнути ідеального силуету.
Клінічні дослідження, проведені незалежними лабораторіями, підтвердили коригуючі та антицелюлітні властивості білизни лінії Peachy Pink. Помітний ефект від її носіння досягається при регулярному застосуванні речей протягом 21 дня. Результат не забариться, адже при розробці продуктів Peachy Pink для боротьби з целюлітом були взяті за основу природні рухи тіла. З їх урахуванням і була винайдена тканина Skin Life Meryl із запатентованою технологією тримірного плетіння. Вона створює мікромасажний ефект та містить мікрокапсули екстракту зеленого чаю для виведення токсинів та кофеїну для тонусу шкіри.
Я довго не вірила, що білизна здатна вирівняти шкіру та підтягнути силует.
Щоб переконати у цьому наших дорогих дам, ми запросимо сюди іще одну Наталку. Вона вам зараз сама розповість свою біду.
Привіт.
Ось штани, які ти хотіла купити в моєму магазині. Однак чомусь передумала, що сталося.
Я у відчаї. Я просто ненавиджу ці жахливі примірочні. Так я не купила ці штани, тому що вони замість того, аби приховувати всі мої недоліки, целюліт та складки, тільки підкреслюють їх.
Невже після того, як я набрала зайву вагу, я ніколи не зможу вдягнути такі речі? Брюки в обтяжку або тоненькі спідниці?
Не хвилюйся, дорогенька, ти навіть не уявляєш, як легко вирішується твоя проблема. Зараз ти одягнеш ці штани і вийдеш до нас.
Ні, не за що.
А ось коригуючі шорти Пічі Пінк.
О,
Одягай, ми чекаємо на тебе.
Добре.
Я бачила, як виглядала Наталка, коли вперше приміряла ці штани. Не дивно, що вона відмовилась від покупки. Скрізь були складки, шкіра немов апельсин, навіть крізь тканину видно.
цій дівчині потрібна дієта і спортзал.
В першу чергу їй потрібна коригуюча антицелюлітна білизна Пічі Пінк. Зустрічаємо нашу красуню Наталку.
Ти чарівниця. Я не бачу жодної складочки, жодного целюліту. А Наталчині форми навпаки її прикрашають і зовсім не псують.
Ви вірите? Це ж той самий одяг. Але яка різниця?
Саме так і має бути. Це коригуючий ефект наших антицелюлітних шортів Пічі Пінк. Ви носите їх, вони масажують вашу шкіру і при цьому не заважають вам, а навпаки, підтягують зайві складки. Погляньте, шорти, немов корсет, підібрали усі обвислі місця. Наталко, ти маєш чудовий силует.
А чи комфортно тобі у цих шортах? Вони тебе часом не тиснуть?
Вони дуже комфортні та приємні до тіла, взагалі не перетискають шкіру. А головне, в шортах Peach Pink я почуваюся вдвічі стрункішою. А ось погляньте, вони дуже високі, і тому їх ефект поширюється як на талію, так і на стегна.
Дійсно, перевага шортів у тому, що ви маєте змогу коригувати талію і стегна, і сідниці. Ти будеш приємно вражена, якщо носитимеш їх 21 день. Ти відзначиш помітний антицелюлітний ефект шортів. Твоя шкіра розгладиться, а об'єми зменшаться. Результати досліджень показали, що максимальний ефект, якого було досягнуто після носіння антицелюлітної білизни Пічі Пінк протягом 21 дня, це 5,5 см.
Ви уявляєте? Це неймовірна цифра. Це ж майже 2 розміри. Це рік роботи у спортивній залі. Браво!
У 86% учасників клінічних досліджень застосування білизни Peachy Pink було зафіксовано помітні зменшення об'ємів та скорочення жирових відкладень. 64% учасників відзначили, що їхня шкіра стала більш гладенькою та еластичною. І це усього за 3 тижні.
Ви не пітнієте у спортивній залі, ви не страждаєте через дієту, ви не витрачаєте зайві гроші на дорогі процедури із корекції фігури. Ви просто носите зручну, комфортну антицелюлітну білизну Peachy Pink і насолоджуєтесь власною стрункістю. Коригуючий та масажний ефекти досягаються за рахунок конструкції виробу та структури тканини. До того ж, тканина містить іони срібла. Така антибактеріальна складова запобігає розвитку мікробів та появі неприємного запаху. Вам гарантовано відчуття свіжості протягом усього дня. Результат не забариться, якщо ви будете дотримуватися усіх правил носіння білизни Тонус Силует. Телефонуйте та замовляйте антицелюлітні коригуючі шорти Peachy Pink, і після 21-го дня використання ви будете вражені результатом. Шорти Peachy Pink представлені у двох кольорах – чорному та бежевому. А визначитися із розміром вам допоможуть наші експерти.